За легендою, у загальноосвітній школі села Лище надзвичайна ситуація. Під стіною будівлі виявлено невідомий підозрілий предмет. Про нього повідомлено дирекції, яка після консультації телефоном з компетентними службами отримує наказ евакуювати дітей.
Так, ми встаємо, одягаємося.
Про те, що звичайний на перший погляд картонний пакунок запросто може виявитися пекельною машиною і наслідки його розриву куди серйозніше, школярам пояснюють упродовж години. Матеріал сприймається на ура.
Коли я в школі побачила якийсь, якусь пакет чи якусь коробку, то я його не буду чіпати руками, тому що там під низом може бути вибухівка. Якщо дьорнути за шнурочок, то вона може вибухнути і людина або та дитина може пошкодитись.
Аби дітвора не занудьгувала, просто на шкільному стадіоні їй дозволяють приміряти на себе роль представників екстремальних професій. Родзинка – знайомство із чотирилапими помічниками вибухотехніків. А те, що математику і читання сьогодні замінили уроком О Б Ж Д, вже нікого з дітей не дивує.
Так як в нас тепер такий час, то це надзвичайно корисно, адже багато військових дій відбувається, і я думаю, що це ще не закінчення, тому що у нас дуже-дуже прогресивно воюють на Сході, можна так сказати. Тому для мене це буде дуже корисним і цікавим.
Правила особистої безпеки дітвора опановуватиме і після від'їзду людей у погонах. У фоє ті залишили красномовний плакат. Такі незабаром з'являться у кожній українській школі.
Спільно із ЮНІСЕФ, із Міністерством надзвичайних ситуацій, а також з Міністерством освіти і науки розроблений плакат «Дивись під ноги». Та кожна дитина має змогу побачити вибухонебезпечний предмет. Ну, хотілося б, щоб наші діти, звісно, цього не бачили. Ну, на жаль, є такі випадки на Сході, де діти дуже часто травмуються, дуже багато випадків, коли діти беруть незнайомий предмет в руки, і він розривається.
На період літніх канікул навчати дітей діям у випадку надзвичайних ситуацій муситимуть батьки і працівники таборів. А вже з вересня до справи знову візьмуться фахівці, які до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року з лекціями планують відвідати чи не кожну волинську школу.